Слава нашому Господу! Мої вітання всім, хто знаходиться сьогодні тут, в цьому залі. Ми з вами українці, правда ж? Давайте трошки посміхатися. Співуча нація, такі серйозні сьогодні тут, на цьому місці, прийшли славити Господа. Ви знаєте, ми з вами живемо в суспільстві людей. І дуже часто ми стаємо свідками того, що відбувається навколо нас у взаємовідносинах з людьми. Особливо мене вражає чомусь останнім часом це байдужість нас самих українців один до одного. Чомусь навіть в порівнянні, ну, мене порівняти особливо немає з чим, але навіть коли я був в Росії і спостерігав за людьми, як вони реагують на ситуації, коли людина попала в якусь небезпеку чи попала в якусь ситуацію, чомусь я там частіше помічав, що люди швидше відкликаються на допомогу. Якось цього літа <clears throat> я як військовий кожного року проходжу медичне обстеження в поліклініці внутрішніх справ в Рівному. Я йшов в нашу поліклініку взяти свою медичну картку і матеріали, щоб там предоставити для лікарів. І я ось був свідком такої картини. Всі ви добре знаєте оцей перехід пішохідний до лікарні через місточок, який знаходиться поодаль, не автомобільний, а іменно пішохідний, туди далі. Наскільки круті там сходи, правда ж? І ось я, спускаючись по цих сходах, побачив одного чоловіка. Ну, цей чоловік перебрав трошки спиртного, і він спускався від поліклініки сюди вниз, і сталося так, що було дуже жарко, видно, це додало градусу до його внутрішнього стану, і він, зачепившись за ці перила, намагався підвестися головою вниз, будучи, і висів на цих перилах. Дуже багато людей крокувало туди-сюди, дуже багато посмішок було на обличчі цієї людини. Але я уявив собі, що цей чоловік відпускає руки і лицем вниз летить з цих сходів. Які могли бути наслідки для цієї людини? Я підійшов, взяв цього чоловіка, підхопив і намагався його витягти з цих сходів назад туди наверх. Повірте, що людину в такому стані не так легко, хоча я і сам не маленький, взагалі було підняти. Ви знаєте, посмішок було набагато більше. Вони бачили коріша, який тяне ще одного такого ж самого, намагаючись йому допомогти. Але вразив і інший момент. Підійшла людина, вона була одіта білі брюки, біла рубашечка, галстучок з папочкою. Він підхопив під другу руку цього чоловіка, незважаючи на те, що цей неодноразово вже падав і був грязний, він допоміг все ж таки мені його підняти. Ми його затягнули, так м'яко кажучи, затягнули у Скажімо, туди, де в нас училище, на території училища, там є лавочка, вона була в тіні, посадити на цю лавочку. Я подякував цьому чоловіку, що, незважаючи на той статус, який він займає в суспільстві, я так зрозумів, що це був лікар цієї лікарні. Він все ж таки підійшов, допоміг, і ми цього чоловіка посадили на лавочку. І дуже часто мені пригадуються такі випадки, і вчора, дивлячись новини, я побачив таку теж доволі неприємну картину. Це надзвичайні новини, їх дуже часто показують. Було показано, що, я забув, яке це було місто, на проїжджій частині на дорозі лежить чоловік без будь-яких ознак життя. І поряд нього проїжджають, це на проїжджій частині, двохрядний рух в одному, в іншому напрямку, проїжджають машини і обминають цього чоловіка. Проходять пішоходи, і ніхто не звертає увагу. Тільки хтось із молоді зупинився і почав знімати це на мобільний телефон, тому цей ролик і взагалі попав в новини. І він знімав на телефон те, що відбувалося з цим чоловіком. Машини їдуть, об'їжджають людину на проїжджій частині, і ніхто не зупиниться, не підійде. Якийсь чоловік, пішоход, він вийшов на дорогу, зупинив машини, взяв цього чоловіка і почав тягнути на узбіччя. Коли він перевірив спочатку, чи, власне, живий цей чоловік, він теж був в нетверезому стані. Він відтягнув його на узбіччя, зателефонував у швидку допомогу, тому що цей чоловік зазнав переохолодження, приїхала швидка допомога. І ось коментатор, який ці новини показував, він констатує: 35 хвилин ніхто на людину не звертав увагу. Навіть та молода людина, яка знімала його на мобільний телефон. Ну, я думаю, якщо отак от розказувати і слухати, воно нас вражає. Но чи вражає воно, коли ми знаходимося поряд таких ситуацій? Я думаю, що багато хто з нас попадав в такі ситуації, в такі випадки. І дуже важливо сьогодні стосовно нас, християн, в якому стані серця ми знаходимося. Чи дійсно ми готові відкликнутися на допомогу людині, яка живе поряд нас? Наскільки наші серця м'які і відкриті, і готові до співчуття? Якось директор одного заводу, ці заводи почали тільки відкриватися 17 століття, фабрики, мануфактури, зародження взагалі такого класу, як буржуазія. І ось мало надійти Різдво, і якби власник заводу вирішив зробити подарунок для своїх робітників. Але він їм подарунок запропонував вибрати на вибір.
Він їм сказав: ви можете піти в касу, отримати $10 і на свята собі придбати якісь гостинці, або ви можете собі в подарунок отримати Біблію. Він закупив на всіх своїх робітників Біблії. І ось коли вже було завершено роздавання подарунків, всі робітники розійшлися на відпочинок, тому що наступний день був вихідний для них. Він звернувся до своїх бухгалтерів, щоб вони йому доповіли, хто який подарунок вибрав. З усіх людей тільки двоє вибрали Біблію. Решта вибрали все ж таки гроші. Але було приємним сюрпризом для тих, хто відкрив Біблію, тут, якщо взяти, є на першій сторінці, де вкладинка, там порожньо, там було привітання від цього власника заводу із Різдвом, і було написано на такій-то сторінці «Подивись закладку». І коли ці люди відкрили закладку, там було написано поздоровлення словами нашого Господа Ісуса Христа і вложено по $100. Ті люди взяли лише по $10, але ті, хто вибрали Слово, вони були подвійно обдаровані, тому що вони отримали і Слово Господнє, і ще й набагато більше отримали для того, щоб купити гостинців для своєї сім'ї. І знаєте, я коли цю історію прочитав, я задумався тако трошки про себе, що б я вибрав би? Чи я вибрав би піти отримати гроші, чи все ж таки отримати Слово Господнє і більше нічого? Що мені важливіше принести в сім'ю? Скажімо, гостинці для дітей, чи, можливо, якусь настанову від нашого Господа? І в якому положенні я сьогодні стою перед Богом, який вибір сьогодні в моїй голові? Я хотів би, щоб ми відкрили Слово Господнє і трошки в світлі його порозважали над цим. Відкрийте, будь ласка, Євангеліє від Марка, 3 розділ з першого вірша. Євангеліє від Марка, 3 розділ з першого вірша. І зачитаємо. І він, тобто Ісус Христос, знову до синагоги війшов, і був там один чоловік, який мав суху руку. І щоб обвинуватити його, наглядали за ним, чи він у суботу того не вздоровить. І говорить він до чоловіка з сухою рукою: «Стань посередині». А до них промовляє: «У суботу годиться робити добре чи робити лихе? Життя зберегти чи погубити?» Вони мовчали. І споглянув він із гнівом на них, засмучений закам'янілістю їхніх сердець. І сказав чоловікові: «Простягни свою руку». І той простяг, і рука йому стала здорова. Фарисеї ж негайно пішли та з іродіянами раду зробили на нього, як його погубити.
Ми з вами прочитали текст, в якому особливу увагу я хочу вашу звернути на п'ятий вірш, де написано: «І споглянув він із гнівом на них, засмучений закам'янілістю їхніх сердець». Ми, коли собі у свідомості малюємо образ нашого Бога, він завжди, на мою чомусь думку, такий добрий, привітний, готовий вислухати, готовий допомогти. Но чи уявляємо ми собі його в гніві? Чи хоч раз ми собі уявляли, що Бог гнівається саме на нас з вами, що ми є причиною Його гніву? І тут в цьому тексті ми бачимо, що розгніваний ніхто інший, як сам наш Господь. Ми з вами читали, в синагогу прийшла бідна людина, в якої була суха рука. А якщо ми візьмемо ті часи і трошки з історії поцікавимося, та в ті часи люди заробляли саме собі на прожиття своїми руками. І саме права рука була важливою для чоловіка, щоб виконувати якусь працю, щоб потім утримувати свою сім'ю. Я думаю, що кожен з тих людей, що були присутні, не один з них задумався, що ж таке тяжке? Який тяжкий гріх зробив в своєму житті цей чоловік, що Бог його так жорстоко наказав? Мало того, що рука суха, до того ж вона ще й права. Але ми бачимо, що заходить Господь, що Господь чинить явне чудо в присутності цих людей. Але не саме чудо вабить цих людей. Їм дуже важливо, що Він порушує певні встановлені правила і закони. В них є всі підстави в цей момент прославити Господа за те чудо, що Він вчинив, що людина вздоровилася, людина здорова. І це, я думаю, диво дивне. Але їхні серця переповнені зовсім іншим. Давайте тако поміркуємо. Уявіть собі, приїжджає якийсь брат в нашу церкву, ставлять його на проповідь. І він тут, на цьому місці, вздоровляє людину. От була суха рука в людини, тобто рука не працює, вона втратила свої властивості, вже м'язи атрофіровані, тому що вони не працюють, а тут стає на наших очах здорова рука. І я собі задаю питання, чи повірив би я в цей момент не так тому братові, а тому, що саме Боже чудо здійснилося тут, на цьому місці. Чи я, можливо, ставив би це під сумнів, а якого духу цей чоловік? А чи має право він це робити? Ви знаєте, саме ось такі питання для мене особисто дають можливість зрозуміти, наскільки в тісних стосунках сьогодні я з Господом, наскільки під сумнів я ставлю Його велич, могутність і можливість чинити ось такі справи. От задумайтеся, от якби це трапилося в нас на очах, про що б ми розмірковували? Ми раділи би за цю людину більше, ніж в думках перебирали, яким духом зробив це цей чоловік.
І ось хотілося, щоб ми зараз собі задали таке запитання. Що було саме причиною гніву і скорботи нашого Господа в ті часи, в той момент, коли це трапилося? І хотілося, щоб ми трошки з вами поміркували в своїх власних серцях. Господь, який сьогодні дивиться на нас, чи не переповнено його серце сьогодні гнівом і скорботою за нас з вами, за те, що ми чинимо перед Ним? Давайте ми з вами задамо сьогодні ці питання і будемо розмірковувати далі. Отже, якщо брати той текст, що ми зачитали, що було причиною гніву нашого Спасителя? Ми з вами читали, це запеклість людських сердець, тобто твердиня, серце тверде, серце жорстоке, яке не готове приймати, яке не готове усвідомлювати і розуміти. Це серце, яке має свою життєву позицію, це серце, яке має своє бачення, воно сформоване, воно має свої чіткі кроки, що і як йому необхідно робити. І це серце зовсім не готове мінятися. Воно готове приймати лише тільки те, що входить ось в ті рамки, які це серце всередині має. Все, що виходить за ці межі, воно отримує спротивлення. Це ми бачимо те, що вчинив Ісус і ще зробив у суботу, яке жорстке обурення воно викликало. Тому що воно не вписувалося в рамки, як це так у суботу чинити якусь дію, коли згідно закону в суботу нічого робити не годиться. Якщо ми візьмемо цей текст, про який ми з вами читали, що серце Господа було переповнене гнівом, але гнівом і смутком. І якщо ми будемо дивитися на цей текст, на мою думку, в очах нашого Господа Ісуса Христа там не було полум'я гніву. Там, мабуть, було набагато більше смутку. Тому що якщо взяти оригінальний текст, в якому описується ось ця історія, слово, що означає гнів, воно в нас має однозначне значення. Но дослідники стверджують, що це слово має соборність. В це слово вкладено декілька почуттів і переживань людини, яка характеризується в даному випадку. В даному випадку характеризується наш сам Господь. І це слово, коли дослідники <clears throat> вивчають це місце, вони говорять про те, що гнів переплітається з тугою, жалем, болем, бажанням плакати, бажанням допомогти. Дуже багато різних переживань вкладено саме в цьому місці. І ось ми з вами бачимо, незважаючи на те, що Господь гнівається, на те, що ці люди не сприймають того, що відбувається. Він же ж не хотів постати перед ним тим, хто чинить чудо. Він розумів, що вони його ще поки що не сприймають як царя царів. Але він принаймні міг розраховувати на те прославлення Отця, тому що перед їхніми очима сталося явне чудо. І цього не відбулося. Вони навіть не прославили того Бога, чиї закони намагалися виконувати на той час. І ось саме туга його серця була від того, що він бачив, що вони самі себе гублять. Небажання мінятися, небажання приймати славу і велич свого Творця, навіть не його як Спасителя, а Бога Отця, привело до того, що він усвідомив, вони ніколи не сприймуть те спасіння, яке він приніс. Настільки йому було жалко цих людей, настільки він переживав за той внутрішній стан, який мали ці люди, що його серце переповнювала туга, і це розривало його серце. Давайте трошки уявимо, що ми схожі сьогодні на цих людей. Що Господь, дивлячись на нас, його серце крається і розривається із-за того, що твердим сьогодні є наші з вами серця. Що ми не приймаємо того, що Він нас повчає, що ми намагаємося це в своєму житті примінити, змінитися так і бути схожими на тих, кого Він хоче бачити по відношенню до кожного з нас. Чому так відбувається? Чому нам сьогодні важко сприймати те просте, чого навчає наш Бог? Якщо ми з вами візьмемо на прикладі людей, дуже легко зрозуміти. Наприклад, якщо ми візьмемо людину, яка не бачить, людина сліпа, вона намагається пристосуватись до життя в цьому світі, і такі люди, як правило, вчаться читати за системою Брайля. Да? Є книги написані, і за допомогою своїх пальців вони читають ці книги. Уявіть, наскільки чутливими стають пальці цих людей. Так? Правда ж? Якщо вони намагаються читати за цією системою, наскільки пучки пальців цих людей є чутливими по відношенню до наших з вами пальців. Чому? Тому що вони весь час прикладають зусилля для того, щоб ще б хоча б трішки, ще хоча б трішки почитати того, що написано. Для нас це дано робити за допомогою зору, який ми маємо. Але давайте візьмемо іншу людину, наприклад, гірника чи сталевара.
Сталевар, який постійно працює біля розпаленого металу. І ці іскри, цей метал попадає йому на руки. Вони опалюють, печуть ці руки, і вони потім настільки стають грубі і жорсткі, що він уже навіть і не відчуває того жару, скажімо, тієї температури відповідної. А якби ми схопилися, скажімо, за той інструмент, який працює сталевар, як би ми сильно могли би свої власні руки обпекти, правда ж? От дві таких крайності, дві таких категорії. Одні працюють цими руками і набувають чутливості. Інші ж також працюють руками, але в інших умовах і втрачають цю чутливість. Так в нашому житті може відбуватися, коли ми намагаємося слідувати за нашим Господом. Коли ми досліджуємо Слово Господнє, коли ми намагаємося його вкладати в власні серця, появляється ось ця чутливість того, що хоче від нас наш Господь. І водночас візьмемо іншу сторону, коли ми живемо в цьому суспільстві, про яке ми з вами трошки розважали, коли поряд нас люди чинять гріх, беззаконня, різні непорозуміння, постійні психологічні тиски один на одного, і ми живемо поряд з цим. І хочемо чи не хочемо, можете заперечувати мені, але чомусь я в це не вірю, гріх потрошки входить в наше життя, в тій чи іншій мірі. Чи це практично, чи це, можливо, у свідомості. І ось наше серце від цього огрубіває. І ми втрачаємо цю чутливість до того слова, до тієї можливості щось змінити в власному житті. Візьміть, будь ласка, <clears throat> мандрівника. Коли людина лише починає займатися мандрами, вона не настільки тренована і вона не настільки багато може таку відстань пройти. Но з часом, коли вона набуває досвіду, вмінь і навичок, ця людина може мандрувати дуже далеко. І звичайній людині не подолати таку відстань. Був колись один такий цар Мітрідате. Можливо, хтось читав про нього. Він потрошки вживав яд. І дійшло до того, що з часом він міг випивати таку кількість яду, яка була смертельна для іншої людини, і для цього це нічого не шкодило. Так само відбувається і з гріхом в нашому житті. Потрошки він отруює наше життя. Потрошки він входить в наше життя. Це може бути навіть несвідомо. Ми, аналізуючи власне життя, можемо не помічати нічого такого за собою. Але я наголошую, ми живемо в суспільстві, яке живе за іншими правилами і принципами. І як той сталевар, який виконує лише працю, він не спеціально руки пхає під те полум'я, він просто виконує працю. Но це полум'я його постійно палить. Температуру він витримує постійно більшу і більшу. І приходить час, коли він дуже великі температури може тримати в своїх руках, но ці руки дуже грубі, дуже жорсткі. Отак може відбуватися з нашим серцем.
Наше серце може вже бути наповнене гріхом настільки і стати настільки жорстоким, що це стане нормою нашого життя, уже не усвідомлюючи того, що в нашому житті це відбулося. І хотілося б задати собі питання, <clears throat> якими ж мають бути сьогодні наші відчуття, якими мають бути наші вчинки для того, щоб цього в нашому житті не трапилось. Ви знаєте, я тривалий час над цим розважаю, тому що це є проблемою і в моєму житті. І ось я для себе якби вивів розуміння того, що в першу чергу потрібно відмовитися від звички виявляти свою незадоволеність. Як правило, саме незадоволеність станом речей, своїм положенням в тому чи іншому місці, незадоволеність тим, хто хтось краще або хтось гірше, призводить до того, що наші серця ожесточаються. Ми дуже часто маємо можливість вишукувати недоліки в інших і стаємо схожими на тих книжників і фарисеїв. Вони були незадоволені, що за Ісусом іде така кількість людей. Вони були незадоволені, що ці люди не йдуть за ними. Вони постійно вишукували в ньому недоліки для чого? Для того, щоб прославити Бога? Зовсім ні. Для того, щоб оскаржити все те, що Він робить. Якщо в нашому житті сьогодні присутні і притаманні ось такі риси нашого характеру, то ми стаємо схожими на ось тих книжників і фарисеїв. А відповідно, наше відношення і сприйняття нашого Господа, воно на рівні цих людей. Можливо, ми можемо докори нашого сумління заспокоювати власними роздумами, але, як вже говорилося, ми можемо сприймати гріх уже несвідомо, а на рівні підсвідомості. Це та річ, яку ми вже контролювати не можемо, а можемо мати тільки потім наслідки того, що станеться. І ось в першу чергу, що нам сьогодні потрібно зробити, це приготувати власне серця і мати бажання підкоритися нашому Господу. Мати бажання просто змінитися. Ми дуже багато, свідкуючи іншим людям, розповідаємо про милість нашого Господа, про те, що Він може змінити їхні серця, їхнє життя. І це правда, але без бажання самої людини він нічого зробити не може. Ось саме туга його була в тому місці із-за того, що він не може змінити ці серця. Вони настільки тверді, настільки запеклі, що немає можливості їх змінити. Лише ці люди самі, якщо виявлять бажання, зможуть змінити своє життя.
Ми сьогодні йдемо в світ і намагаємося нести Слово Господнє до тих, хто живе поряд нас. Ми намагаємося, і ми добре знаємо, що саме Слово Господнє є той молот, який розбиває твердині сердець, правда ж? Ми не зможемо самі змінити нічого, але Слово Господнє, яке ізоблічає, яке показує гріх людини, воно розбиває серця цих людей, ламає їхні твердині. Але ми дуже часто забуваємо одну річ. Якщо ми молотом б'ємо по розплавленому металу чи по твердому якоїсь річі, від нього вискакують іскри. З каміння летять осколки. Ми забуваємо, що ось ці осколки будуть вражати нас з вами. І саме ті люди, до яких ми будемо нести сьогодні слово, саме більше будуть спротивлятися нам з вами, тому що ці осколки будуть летіти в першу чергу в наше життя, будуть завдавати нам клопіт. Чи готові ми сьогодні витримувати, чи маємо бажання ми терпіти від тих людей, яким ми намагаємося нести те добре і світле, ось такі укорізнені взгляди, незрозумілі посмішки, насмішки і все інше. Но це є наслідок того, як працює Слово Господнє. І хотілося б ще раз сьогодні замислитися, в яких стосунках я особисто, я думаю, і кожен з нас стоїмо перед Господом. Чи не Господь, дивлячись на нас, не має гнів і той жаль і біль в своєму серці відносно того, як ми перед Ним ходимо? Якось один чоловік написав наступні рядки. «Господь мой, совесть оживи, и не давай покоя, от зла меня всегда храни, и сбереги от горя. Господь мой, посоветуй мне, как избежать страданий. Омойся кровью Христа, что исцеляет раны». Прийми те, що говорить Господь. Від нас все залежить, чи зміниться наше життя, і чи змінимося ми по відношенню тих, хто живе поряд нас. А йому хай за все буде щира подяка і хвала. Амінь.